Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – додавання частинами. А почнемо ми з усного рахунку. Приготуйся рахувати швидко. Так, 5. А тепер теж 5. 7. Теж 7. 9. Уважно рахуй. Знову 9. І ще разок. І знову 9. Розім'ялись? Одразу відкриємо наш зошит. Від останнього записаного рядку відрахуємо наступний порожній рядок клітинок. Зліва 10 клітинок, вниз 4. І запишемо сьогоднішнє число 29 вересня. Якщо раптом ти виконуєш це завдання в інший день, звірся з календарем, яке число. А я нагадаю, що поки ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Від цифри 2 пропустимо вниз одну порожню клітиночку, повернемось на початок нашої сторінки ліворуч і від краю відрахуємо дві крапочки. Поставимо крапку. Саме тут ми розпочнемо нашу письмову роботу. І, звичайно, ми відкриємо підручник. Сьогодні ми працюємо на сторінці 15. Перше завдання на сторінці 15 для усної роботи. Розглянемо уважно, як Леся, Олег і Северин до числа 6 додавали 3. Як додала до числа 6 3 Леся?
Леся до числа 6 додавала по одиниці. Додала 3 одиниці підряд і отримала 9. А як додавав Олег? До числа 6 Олег додавав спочатку 1, а потім 2. Що зробив Олег? Так, Олег розклав число 3 на складові 1 і 2. Ну а як рахував Северин? Він також розклав число 3, але спочатку додав 2, а потім ще 1. Які випадки складу числа 3 використали діти? 1 плюс 2, 2 плюс 1 та 3 окремі одинички. А тепер давай подивимось, як з допомогою числових променів жабка та коник-стрибунець додавали числа 5 і 6. Це завдання у нас номер 2. Роздивись, як додавала жабка. Від числа 4 жабка перестрибнула одразу через 5 числових відрізків і потрапила на число 9. А як додавав коник-стрибунець? Коник спочатку з числа 4 стрибнув через 2 числові відрізки, тобто додав 2, а потім додав ще 3. Що зробив коник? Використав склад числа 5, звичайно. Якщо ми запишемо отримані рівності, то ми побачимо, що жабка додавала так: 4 плюс 5 дорівнює 9. А ось коник-стрибунець до 4 додав спочатку 2, а потім 3. Тобто розклав число 5 на складники. А як додавали жабка і коник число 6? Подивись уважно і поясни самостійно.
Подивимось, як записали отримані рівності наші тваринки. Жабка до 2 додала 6. Вона перестрибнула одразу 6 числових відрізків. А ось коник до 2 спочатку додав 3, а потім ще 3. Тобто використав склад числа і розклав число 6 на зручні доданки. Правда? Результат при додаванні і жабки, і коника не мінявся, не змінився. Тож ми можемо точно сформулювати правило. Результат не зміниться, якщо число ми будемо додавати частинами, розкладаючи його як склад числа. Давай спробуємо також додавати частинами. Але для початку в завданні 3 ми запишемо три випадки складу числа 4. Пам'ятаєш, ми поставили крапку після числа. Розпочнемо писати саме там. Отже, число 4 ми можемо записати як суму 1 плюс 3. Давай запишемо це. А я нагадую, якщо тобі потрібен час, ти ставиш відео на паузу, дописуєш, повертаєшся до перегляду. Як ще ми можемо розкласти число 4? Так, число 4 ми можемо розкласти на суму доданків 2 і 2. Від зміни місць доданків сума не змінюється. Тож число 4 ми можемо ще розкласти як 3 плюс 1, абсолютно правильно. А тепер повернемось до першої рівності, яку ми записали. Від цифри 3 відрахуємо праворуч 3 порожні клітинки. 1, 2, 3. А на четвертій поставимо крапочку. Тут ми продовжимо писати наше завдання.
Продовжуючи завдання 3, до числа 6 додамо частинами число 4 трьома способами. Насправді це дуже легко. Тож, до числа 6 ми додамо число 4 першим способом. Як ми розклали число 4? На 1 і 3. Тож до шістки ми будемо додавати спочатку 1, а потім 3. Додай частинами до 6 4. Я теж додам, а ти перевір. 6 плюс 1 буде 7, а тепер до 7 додамо ще 3. 10, правильно. Пропустимо клітиночку вниз і знову до числа 6 додамо 4, але вже іншим способом. Придивись уважно, як ще ми розклали число 4. Так, на 2 плюс 2. Тож так і будемо додавати. Спочатку додамо 2, а потім ще 2. Запиши і обчисли цю рівність також. І знову клітиночка вниз. До числа 6 додай 4 третім способом. Який це буде спосіб? Запиши і обчисли самостійно. Я спеціально не буду писати на екрані всі відповіді. А ти уважно подивись на отримані результати. Вони однакові, так. Тож ми підтвердили наше правило. Результат не зміниться, якщо додаватимемо число частинами. Здається, ми трохи запрацювались, тож пропоную трошки зупинитись і відпочити. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Відпочили, порухались, повертаємося до роботи. Пропустимо одну клітинку вниз і запишемо номер наступного завдання. Номер 4. Запишемо його посередині рядочку. Не забувай про це. Номер завдання ми завжди пишемо посередині рядочку. Ще одна клітинка вниз порожня. Повертаємося до лівого краю аркушу і поставимо там крапочку для виконання наступного завдання. І ось зараз постав відео на паузу і уважно прочитай задачу в завданні 4.
Турист їхав автобусом 3 години, а потягом на 2 години довше. Скільки годин він їхав потягом? Які числа нам точно відомі? 3 години ми точно знаємо, але на 2 години довше. Це точно відоме число? Не зовсім згодна. Це підказка, так? А що вона означає? Що означає на 2 години довше? Тобто на 2 години більше, молодчинка. Яку дію ми оберемо для розв'язування задачі? Якщо число стане більшим. Так, нам потрібне додавання. Ми 3 години збільшимо на 2 години. І зараз запишемо це розв'язання, а ти обчисли самостійно та запиши результат в зошит. Не забувай, зараз ми працюємо з іменованими числами. Одиниці вимірювання пишемо обов'язково. У тебе розв'язання записано. Я теж запишу своє обчислення. У мене вийшло, що турист їхав потягом 5 дециметрів. Невже помилка? Точно! Зараз виправлю, а ти подивись уважно. Тепер я правильно записала одиниці вимірювання? Дякую за твою уважність. Адже дуже важливо все записувати точно і правильно. Тож турист їхав 5 годин. Ну а нас далі чекає самостійна робота в останньому завданні в підручнику і зошиті. Знайди довжину ламаної в завданні 5. Пригадаємо, ламана лінія завжди складається з окремих відрізків. А щоб знайти довжину, крім ручки та олівця, нам знадобиться лінійка. Точно. Тож відступимо клітиночку вниз, запишемо номер 5. Для запису ти поставиш відео на паузу, а потім приготуєш лінійку.
Придивись уважно до малюнка. З кількох відрізків складається наша ламана лінія? Так, перший відрізок, другий та третій. Зараз відео на паузу. Виміряй довжину кожного окремого відрізку. А щоб дізнатись довжину всієї ламаної, що ми зробимо? Додамо всі виміряні довжини. Абсолютно правильно. Тож запиши це в зошит, додай і обчисли. Ну а потім повернись до перегляду. Тож яка довжина ламаної лінії? Чи всі відрізки вдалося виміряти правильно? Давай перевіримо. Якщо все виміряно правильно, то довжина ламаної лінії 13 сантиметрів. І для того, щоб знайти її довжину, ми додавали частинами. Кожну частинку ламаної додавали окремо. І ось так непомітно наш урок добіг кінця. Тож давай підсумуємо. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко? Яка ти мурашка в кінці уроку? Це була гарна робота, і ми чудово попрацювали. Я тобі дякую за увагу та старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!